Лондон, тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік. Ти йдеш вулицею і раптом чуєш це. Дивний металевий звук у небі, гул, якого ніхто раніше не чув. Він стає все голоснішим, ближчим, а потім тиша. І саме тоді ти розумієш – вона летить. І в тебе лише кілька секунд, щоб знайти укриття. Це історія літаючої бомби Фау один. Зброї відплати Гітлера. Зброї, народженої з відчаю і страху. Німці називали її пекельним псом, британці – дудлбагом або жужжалкою. А для тих, хто чув її гул над головою, вона була просто жахом. Фау один – це була не просто бомба, це один із перших круїзних ракетних снарядів у світі. Її двигун, пульсуючий реактивний мотор, видавав дивний рваний звук, який не давав спати мешканцям Лондона. Вона летіла зі швидкістю понад шістсот сорок кілометрів на годину, на висоті від шістсот до дев'ятисот метрів, і несла майже тонну вибухівки, суміш аматолу, а згодом тріалену. Її система наведення була примітивною, але смертельно ефективною. Після запуску автопілот брав усе під контроль – висоту, швидкість, напрямок. На носі обертався маленький вітряк, що рахував оберти, поки внутрішній лічильник не зійшов на нуль. Тоді бомба скидала висоту, двигун замовкав, і з неба падала тиша. За кілька секунд – вибух. Все в радіусі півкілометра зникало з лиця землі. Лондонці швидко навчилися розпізнавати звук. Гул – це небезпека, а тиша – це смерть. На перехоплення вирушали пілоти королівських В П С. Хлопці, яким ледве виповнилося двадцять. Вони мчали над Ла-Маншем, коли на радарах з'являлася ще одна Фау один, що летіла з Франції на Лондон. Її можна було збити, але один постріл і вибух знищив би обох. Тож вони вигадали інший спосіб. Безумний, ризикований, геній відчайдушності. Пілот підлітав збоку, вирівнював швидкість і підставляв кінчик свого крила під крило бомби. Воно навіть не мусило торкатись, потік повітря робив усе сам. Фау один втрачала орієнтацію, перекидалася і падала в море. Вони називали це підштовхуванням крилом. Одне неправильний рух і кінець обом. Але ті, хто встигав, рятували сотні життів. У двадцять років ти ще не боїшся смерті. Здається, що вона завжди, завжди для когось іншого. Але коли небо нарешті стихло, німці випустили новий кошмар. Фау два. Першу у світі балістичну ракету, що летіла швидше за звук. Тепер не було навіть цього мотора. Жодного попередження, жодного жужжання.
Ракета падала ще до того, як її звук долітав до землі. І коли ти чув вибух, було вже запізно. Жоден літак, жодна зброя не могли її зупинити. Міста просто чекали, молилися і сподівалися, що цього разу не вони. І за всім цим стояв Вернер фон Браун, той самий чоловік, який після війни очолить ракетну програму США і допоможе людству дістатися космосу. Від зброї відплати до ракети, що підняла людину до зірок. Парадокс, народжений у темряві. Фау один і Фау два були не просто зброєю. Вони стали початком нової епохи, епохи керованих ракет. Моментом, коли війна піднялася в небо, і коли людство вперше навчилося знищувати, а потім з тією ж технологією мріяти.